Так, сьогодні прийшла, ох і прийшла, так нагрілася вже. Купила собі ексклюзивне малинове дерево. Ну, оце я що собі купила. І хочу похвастатися. Не рекламірую, а це мені для мене. Красива картинка. Що тут написано? Так. Самий найкращих сортів на сьогоднішній день. Дозрівання з середини серпня до початку ягодки, заморозків. Ця рослина до 2 метрів. Ай Боже. Довго зберігаються на кущах, навіть у дощову погоду. Плодоносять з початку червня до кінця жовтня, а ягоди звичайної малини з'являються тільки ближче до серпня. Ага. А ця з початку червня. Ага. Великих плодів, більш високої якості. Не уражується личинкою малинового жука. Ой Боже, яку ж я малину купила гарну. Ну, таке мені подобається. Купляти не треба тих інтернети заморачуватися. Ну, це ще не все. О, все, що ще я собі купила. Оце вже те, що хотіла вже декілька років хотіла купити. Оцю ягоду. Ну, якби ще трохи не застала вже б. Оця мені ягода дуже подобається така. Синя, бо вона сильно корисна і смачна. О, Самобезплід. Сорт самобезплідний, позже повинні рости інші сорти запилювачі. Вітамінна корина. Десь 20 років, бо я плану хватить мені. Оце така ягода. Так. Ну це там яка була, це ще не всі. Це ще й була і така ось ягода. О. О. Що тут ще написано на ній? Угу. Сере завишки до метра. Ох ти, бо листя велике, темно-зелена, темно-синє, солодко-кислий. Ох, універсальний. Зимостійкий, засушливостійкий.
Коротше, це я тільки взяла в саду і вже виглядає досить декоративно. Кущі пишні, а листя, да, буде красиве. Ще й кущі красиві, як декоративні. О, ну це тільки початок. Я зроблю там такий рядок. І це я дві купила. Буду туди постійно досаджувати її, щоб такий рядок був у мене її. Різної буду накупляю, щоб була всяка-всяка, і хай вона там собі запилюється і що хоче робить. Жениться, дружить. Оце я з нею буду садити. А це дерево, не знаю ще поки як воно розмножується. Ну, одне взяла, там були теж ще красиві були, жовта була, і ще різнокольорові були. І ще, ну, всі зразу не забереш. Ще подивлюся. Так, що ж я ще? А це прибігла бігом, бо дідові треба щось бігом приготувати. Там в мене є кісточки свинячі, квасоля готова. Заправку, бо буряків немає. Так взяла з буряком, кину туди теж. А в борщ що накидаєш, чим більше туди кидаєш, тим він лучший і смачніший. І я його, думаю, до вечора <laughs> буде готовий. Півдня прогуляла, проходила. Так, коротше, і що я ще собі купила? Ну, купила, так, звичайно, кусок масла рознавагове воно, те, що хороше, і кусок хорошого сиру собі. О. А дідові кільце ковбаски взяла. Ну, як схоче, хай колись погризе. Бо мені важко нести його, далеко йти. І ось собі взяла такий ще цикорій. От такий собі цикорій взяла. І, як завжди, на висівках, вмісто хліба. Сюди положити можна кусочок сиру зверху, кусочок масла. І з цикорієм воно мені таке смачне, бо я ж хліба не їм. Хліба не їм. А як немає більшість часу, немає отакого сухого щось немає, то я їм без хліба все. Усе без хліба. Можу трохи з кашею, ще з чимось там. Ну, що є, коротше, а так все без хліба. Так, ну добре. Це все, що я купила, да? Ну, що вспіла, та й купила. Так, піду шукати місце, де його посадити. О!
Щас як побачу.
Гляньте ж, ну які ж красиві, ось, а голуби, ну повні всі ж такі ж красиві.
Мама дорогая.
Да, ну красиві.
А тюльпани в цьому році по чому?
По 50 гривень. Це голландські тюльпанчики, да.
50. Це ж надо. А це як на пляжу вже.
Добрий день.
А по скільки такі вазончики оце?
От там і базар. Святковий базар, га? Вони мені будуть усі мої тепер. Тепер усі мої будуть. Усі. Я їх тепер заберу всі. Ось які че. Я на завтра заказувала, ну думаю, піду сьогодні подивлюся, що ж тут є таке. А тут стільки красоти, що можна й остатися, не остатися без нічого. Ох, все моє. О, тут ось вже бджоли літають, Боже.
І бджолки, да. Вчора їх рій. Це ще рано, це перва, бачите, сьогодні перша.
Ой, бджілка. О, бджілка. Вони щось там і достають ще з них.
Конечно.
Ой, капець, бджілка попалася ти мені.
Запах манить, воно прилетить.
І хватає ще сили літати. Ще ж весна нас обманює. Ще ж тільки-тільки ось ще й воно покаже своє.
Да. Да. Та ще буде, конечно.
Да. От надивилась на красоту. Га? Ох, сонце вже високо. Ну, я вже дійшла до хати. Слава Богу. Ох, як тепло й добре. Га. Той собачка, він колись рота може закрити чи ні? Ох, вчора ходила, сьогодні пішла і не думала, ну пішла. Ой, то треба було на нову пошту. Забрала свої ліки, відкривала, дивилася, та коробочка та, що треба. А заодно, звісно, треба було й походити. Так я, що я собі принесла?
Ось що я принесла собі. Це я взяла собі. Тут місячна доза. Ну, це в першу чергу потрібно. Так, що я ще взяла? А, брала такі тортики. А вони такі смачні, що ще взяла. Потім що ще ми взяли? Я взяла, сама ходила. Отаке воно насіння соняшника. Крупне таке, гарне. Те, що мелке було, то те синички поїли, а це я собі взяла таке крупняк такий. Так, згадала, що завтра свято ж може бути. Дідові буду пригощати, рибки йому взяла. О, що я йому ще взяла? О, заказав оцеї травички, чи як що воно таке? Ну, травка ж якась. І бумага. Буде крутити собі щось. Та що схоче, хай крутить та. Чи так жує, чи. Ага, манки кілограм взяла. Хай там буде. Завжди її кудись додати. Фаршу свинячого. Так, як же ж без капусти? Що тут ще взяла? Хлібина мені треба була. Ну, чорна, можемо сказати. Ну, така, сіренька. І ось така оця. Охолоджена вищого сорту. Так, все. Ага. Яку ще гірчицю взяла. З чорним перцем. О, все те, що дід любить. А це приправа. Буду додавати котлети, може, на завтра зроблю. Фух, а що ж я ще купила? Ух, а де? Щось не знайшло ще. Щас. Щас я покажу. Що, правда, тут нічого не видно. Ну, як зайшла я. А видно, що написано. Лілія махрова. А це яка? Лілія гібрид гігант. Боже, як зайшла ж я на ті лілії, де продаються. Мама дорогая. Там очі розбігаються. Оця ось 95 гривнів, а та, по-моєму, 55. Да.
Ну, змогла я дві взяти, ну там їх, мабуть, штук 20. Хіба ж можна всі зразу взяти? Ну, ця краса несказуєма. Несказуєма і неописуєма. Так що трішки, по чуть-чуть посадимо ці, потім, може, ще щось буде. От такий то він день сьогоднішній. Ох, як красиво. Небо синє, синє, пташки десь співають, і сонечко нам світить. Усіх зі святом жіночої краси. Всім доброго, гарного дня. Здоров'я!